Зроби найкращий портрет мами у новій сукні, з квіточками. Сфотографуй чи намалюй і з гарними віршами подаруй. Коли матуся радісна, згадай, поцьомай її, посміхнись їй, обіймай. Улюблений десерт з татом купуйте і здивовану матусю нагодуйте. А чим захоплюється ненька? Для хобі щось придбай новеньке. Чи запросіть в кафе, в кіно. Здається, не ходили вже давно. А можна на пікнік родиною, насолодитись теплою дниною, чи просто парком прогулятись, разом на гойдалці кататись. Чого не зможеш сам, то допоможе тато. Створіть матусям незабутнє свято, яскраве свідчення глибокої любові для тих, які заради вас на все готові.